Друзі, вітаю всіх. Я вирішила провести невеличкий етер по електриці і, в принципі, по кармічних знаннях, які ми практикуємо. Зараз в Україні дуже великі проблеми з електрикою, тому ще напередодні, коли <laughs> повинен був оцей обстріл статися, я готувалася провести етер про електрику, тому що в мене, в принципі, ще до обстрілів не дуже була добра ситуація, а я як людина, практикуюча кармічні знання, я зрозуміла, що мені треба щось покращити в нашому будиночку з електрикою, тому що в цілому тут було важко. А коли я відчувала, що буде ще обстріл, деякі канали <laughs> мені про це розповідають, да, різні. Ти починаєш відчувати так простір, що ти розумієш, що теми, які, наприклад, ти не збирався озвучувати, але ти розумієш, що ти маєш їх озвучувати. І саме одна з таких була тем, що це карма електрики, що я повинна розказати свою історію і повинна ці практики дати людям, щоб люди практикували. Тож я провела етер, і так <laughs> сталося, що я зробила безкоштовну групу, де ми разом створюємо карму електрики. І зараз, дивіться, ми практикуємо, в когось є дуже класні покращення, в когось покращення дуже такі маленькі, в когось, там, в принципі, можна сказати, що ледь-ледь покращення. І знаєте, я хочу сказати, що нам важливо дійсно, щоб створювати бажаний результат, нам дійсно треба висвітлювати саме покращення. Все добре, що ми бачимо з електрикою, зі світлом. В практиках я описала, хто не дивився, можете подивитися в моєму профілі. Ви знайдете там є і етер, є і чек-лист, оце все можете почитати. Але є такий момент, знаєте, коли ми практикуємо, у нас, далеко не завжди буває так, що ти раз там пару практик зробив і прямо все, прям як в мирні часи в тебе все покращилось, все владналося. В когось, можливо, людина, яка має дуже добру карму, в когось, можливо, такі покращення, миттєві і надовго. Але в цілому всі покращення, коли ми починаємо практикувати через кармічні знання, вони йдуть приблизно, знаєте, отак от, трошки покращилось, потім вниз, вниз, вверх, вниз, вверх, і от це постійно таке коливання. І людина, здається, вона потім думає, ну, що ж, погане все одно присутнє, його достатньо багато, можливо, я не буду нічого практикувати, просто хай іде так, як іде. І я хочу просто це висвітлити, тому що це важлива проблема. Людина здається і перестає практикувати, і перестає створювати своє більш краще майбутнє, свій кращий результат. Насправді, причинно-наслідкові зв'язки, вони в тому полягають, що все закінчується. Тобто будь-яка погана карма, вона закінчується, сама собою закінчується, навіть і хороша карма, все закінчується. Так тоді навіщо взагалі це практикувати?
Ми не можемо відмінити якусь карму, ні погану, ні хорошу. Ми можемо тільки зменшити, дуже сильно зменшити погано і дуже сильно збільшити добру. Тому і важливо це практикувати. І я хочу сказати, якщо ми не здаємося от на цих коливаннях, то, в принципі, йде покращення, знаєте, отак от, ну, вверх-вниз, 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 вверх-вниз. Але, бачите, постійно буде на покращення. І хочу розказати теж свою історію. Чому? Тому що люди, коли читають цей чек-лист, вони думають, ну, там, можливо, в мене просто якась гарна ситуація з електрикою була і зараз там, ну, ніяк не пов'язана з кармою, це просто пощастило, ну, буває, що там людям просто щастить. Ну, кармічні знання, вони кажуть, що нікому так просто не щастить, це людина повинна зробити цю, ну, причинно-наслідкові зв'язки. Якщо нам постійно починає щастити, то це ми свідомо чи несвідомо створили такий потік подій, що у нас от така більш краща доля, можна так сказати. Але якщо ми не підживлюємо цей потік, то потім ми можемо з, ну, рядів таких от щасливчиків швидко перекочувати до рядів, де люди взагалі там їм не щастить багато коли. Так, про що я хотіла розповісти ще? Ага, ну да. І от коли я про цю карму електрики зараз, да, ми пишемо, і люди деякі пишуть, а в мене світло тільки на 2 години з'являється. А до того, наприклад, не було, ну, 2 дні не було, а потім почало там десь тиждень тільки на 2 години. І в цілому це дуже складна ситуація, да, і можна опустити руки і сказати, ну щось якось поганенько, <laughs> щось важко, а в інших там щось краще буває, можливо, щось вони приховують чи що. От не треба сумніватися, треба робити. Вчителі мої кажуть, ви не просто довіряєте інформації, ви перевіряєте. І я хочу сказати, що в мене, от в принципі, до моїх практик, я вже практикую, можна сказати, ну, другий місяць, майже 2 місяці. В мене вимикали світло постійно, щось воно там ламалося, ну, якісь, ну, недобрі ситуації. А потім, коли я почала практикувати, у нас перестали такі проблеми з'являтися. Більш того, коли оцей був обстріл 23-го, я зайшла в кав'ярню погрітися, там, як і в всьому місті, теж вимкнулося потім світло. І я <laughs> в темряві почала записувати якісь там сторіси. І через 10 хвилин світло було. Тобто там, де я, почало з'являтися світло швидше. Тобто не те, що воно не зникало, воно дійсно почало з'являтися швидше. Чоловік мені сказав, що у нас вдома світла нема. От, я потім добиралася додому, йду повз мого будинку, бачу, світла дійсно нема, але мені треба було зайти там ще по інших справах, і поки я заходила по інших справах, я підходжу до мого будинку, навколо світла нема, в мене вдома світло вмикнули. Тобто увімкнули десь після було 4 години пройшло після того, як, в принципі, оця навала сталася. Да? І це було просто диво. В тому будинку, в якому світло просто зникало ще до обстрілів, в принципі, да, з'являються такі аспекти. І потім нас не вимикали 6 днів, ну, 6, 7. 7 днів було постійно світло. І от цей період я ж багато допомагала людям, розповідала про цю карму електрики, надихала. І знаєте, от що? Простір, я вже прямо, знаєте, відчуваю, що зараз буде якесь випробування. Можна сказати було, що от ти ж такий тут амбасадор, і в тебе от, ну, так класно, це світло є, ти молодець, там карму створила, тебе добра карма, може просто пощастило, можна все так сказати. Але робіть практики, і ви побачите, що ваше покращення, воно теж буде. Просто робіть це. Не довіряйте моїм словам. Є практики, і ці практики, які я вам написала, це я не сама їх вигадала. Я просто написала оці дії стосовно, ну, саме карми електрики. Але оці дії, вони зіждяться на одному і те самому законі, законі карми. І ці закони описані 2000 з половиною років ще тому. Як створювати за допомогою наших думок, почуттів і дій нашу реальність. Тобто там можна взяти оці знання і створити все, що ти хочеш. Питання тільки, коли ти це створиш, да? Тому що ніхто не може сказати, як швидко. Якщо в якихось питаннях в мене добра карма, в мене отак от раз і все. <laughs> Я думаю, що з електрикою теж в мене непогана карма, раз в мене так виходить. Да? А є якісь питання, ну, на які треба роки витрачати, але воно працює. От, тепер повертаємося, да? І коли ти пишеш, що там треба радіти, коли навіть все погано, я писала, що я раділа навіть фарам машин, що там світло є, і нехай буде світло. Дуже важко, я знаю, коли в тебе нема опалення, нема води і <laughs> нема світла, невідомо, коли його будуть коли його увімкнуть, радіти за якісь там фари, а особливо, <laughs> якщо там у інших є світло. Я це все прекрасно розумію. Я прекрасно розумію, що ви це можете відчувати як, ну, дивина. Але, в принципі, то, ну, це ж не політ на Марс, там, чи, ну, це не такі важкі практики. Просто робіть, будь ласочка. Я дуже хочу, щоб у всіх нас було світло, щоб наша енергетика витримала це, і ще, ну, ще будуть дуже можливі, вірогідні ще погіршення з електрикою, тому що ще можливі бути такі навали. От, але в цілому, я кажу, ми швидше будемо отримувати бажані результати і менше будемо проходити випробування, коли в нас результатів немає або там дуже погана ситуація. Просто робіть.
От, і практика, да. Далі. <laughs> І я от розумію, що я так зараз всім розповідаю, в мене так все покращилося, і я вже відчуваю, що зараз простір мені щось готує, якесь випробування. Ну, дуже часто, коли ти ну, хочеш дуже сильно якусь карму з високою мотивацією робити, допомагати іншим, в тебе бувають випробування від простіру. І я вже прямо відчувала. І якраз той самий день в мене останній був, як сказати, остання зустріч курсу вчителів. До речі, весь листопад я жодного заняття живого з курсу вчителів по медитації не пропустила. Це було диво. Люди пропускали в Україні, тому що і ракети, і сирени, і обстріли, і електрики нема. Я була на кожному занятті. Ну це просто було щось. І от останнє заняття я дуже особливо там його хотіла відсвяткувати, останнє заняття, що карма електрики так от спрацювала, що я і на останньому занятті буду отака молодець, буду свою презентацію робити, в мене світло горить. І я вже робила класну смайл-медитацію, супер класну. Я безумно була така щаслива, я сиджу. І за півгодини до того, щоб... І в мене вже, кажу, не вимикали світло вже тиждень, просто воно було. І навіть до нас приходили, там приходив друг чоловіка, щоб попрацювати, йому дуже треба було. І я вже така, о, ми вже людям допомагаємо, прямо наживо, да, не просто я чат веду, я ще й людям допомагаю. В общем, було дуже радісний день був, дуже класні такі зрушення, да, і от півгодини я буду зараз останню там, свій останній виступ готувати, буде світло. І я прямо смайл медитую, либа отака, і вимикають в мене світло. Я така, та-дам! Думаю, ну все. От я чекала цього, я знала, що зараз буде випробування, але, ну, напевно, в мене ще, ну, я так напрактикувала, добра карма, і, ну, якось увімкнуть, можливо, через півгодини. Були моменти колись, коли вимикала на 10 хвилин навіть, а? І тут проходить півгодини, і я розумію, що мені треба ліхтарика, ну, добре, що зв'язок був. І я провела там то останнє заняття, ну, в принципі, молодець, провела, дуже класно. Але, щоб ви зрозуміли, випробування, воно не те й випробування, щоб ти його не так просто проходив. Да? А що виходить далі? Тобто заняття було 2 години, світла нема. При цьому навколо у всіх є світло. Я так, ну, бачу, що в домах є світло, ліхтарі на вулиці горять, тролейбус пройшов, в мене нема. І в мене починається така, знаєте, собі така паніка, думаю, так, це не віялові. Це щось, от якщо як це випробування, то це щось, блін, ну, щось таке дуже важке. І що це саме, не знаю. Ну, ми спочатку там чекали, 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 коротше, пройшла ніч, а вже отак 12 годин нема світла, нічого, ну, чоловік почав там кудись дзвонити, щось питати. Там всі такі, ну, ми не знаємо, чому вас нема, ну, типу, все нормально. І я розумію, що, блін, ненормально. От дійсно якась така ситуація, а зараз, коли, знаєте, ну, в принципі, ситуація погана, хто там буде розбиратися, що в когось в якихось <laughs> невеличких будиночках щось там сталося, ну дивно, да? І я розумію, що ну, в мене все падає, падає настрій, у всіх є, в нас нема, і невідома причина. Якщо б це віялові, це було б якось, ну, зрозуміло. А якщо це не віялові, то блін, <laughs> коли взагалі це може там вирішитися? І от знаєте, я ще раз кажу, оце те, що я вам написала, я не просто, що, знаєте, живу там в теплі, при світлі, і вам там кажу, ой, просто радійте фарам. Я дійсно це проживаю, я знаю, як це важко. А ще набагато важче, коли ти, ну, такий ватажок чату, всім там допомагаєш, да, і всі дивляться, що в тебе, вон, дивись, ну, на твої результати якось смайл медитують, там орієнтуються, і тут в тебе нема 12 годин світла, і невідомо, коли воно там з'явиться. І оце мене дуже сильно пригнічило. І при цьому у всіх є. От, і я тобто розумію, що у нас якась така дивна там поломка чи що. І от в ці моменти дуже важливо не здаватися. Я розуміла, що настрій просто падає вниз, мені важко. Я оце читала Дхарані, я робила смайл-медитації, я там донатила оце, щоб електрику полагодили. От, а потім я так розумію, що, ну, в принципі, ну, дуже важливо просто не здаватися, да? Не сісти і сказати, так, все, закриваю чат, скажу, все там, я не можу, там, тра-та-та. А от, це, ну, випробування. Ну, тобто ти маєш проходити це випробування, важко тобі, не важко, неважливо, ти повинен це проводити. І я півдня просто робила практики, і ще долучила практики таро. Ну, ще хочу сказати вам, знаєте, що таро, це воно теж в моєму виконанні, це не якась там магічна структура, ніяка карточка не може там магію зробити. Насправді карточка – це відображення концепції та ідей в голові, просто це зручний спосіб. І є такі, ну, аспекти, моделюючі розклади, да, коли ти можеш взяти якусь ситуацію і розкласти її так, от як ти хочеш, да, як ти хотів би це, щоб пришвидшилось. Але щоб ця ситуація спрацювала, все одно тобі треба накармічити, щоб в тебе була добра карма. А я знаю, що я багато людям допомагала з електрикою, карма є. Мені просто треба витримати оцю навалу і треба, щоб нам полагодили електрику. І я така витаскую там першу карту, діагностика, да, от у мене така була. Дивіться, ну я думаю, що всім зрозуміло, що як так ти витягуєш карту і, ну, якби простір тобі допомагає подивитися, що там з собою сталося зараз. Да? І в мене оця карточка. Ну, я, бачите, це карта диявол. Да? Диявол – це випробування, це якісь такі моменти, щоб тебе збити зі шляху. Там, ну, я коли її побачила, думаю, точно, є така темрява. Да? І ще дивіться, що цікаво, оці цепочки, да, цепочки між людьми. Коли ти дивишся, ну, карти, ну, в принципі, на них розумієш, яка історія, яка концепція, да, яка ментальна тут концепція закарбована, тоді ти можеш деякі моменти так дивишся і думаєш, ага, це про це, це про це. І от для мене, я чітко ще до карти знала, що це випробування, але карта просто це мені підказала так наочно, що дивись, коротше, не здаватися.
<laughs> Треба працювати, просто практикуй. І тобі буде важко, важко. Диявол – це завжди такі підступні провокації. От, і, ну, знаєте, посміхатися, коли тобі зовсім не смішно, дуже важко. Да? Але я напялювала посмішку і робила смайл медитації і присвячення. І що цікаво, ну, потім, да, от я так оце діагностика, да, потім в моделюючому розкладі йде дві карти, які ти витягуєш, і, ну, як би ти хотів цю ситуацію, щоб вона розрулилася. Да? Мені треба, щоб щось було прискорено, і я вже відчувала, що по дияволу там щось таке, ну, дивне, ну, специфічне, тобто це не віялове відключення, це не якась масова історія, це якась от історія особливо для мене <laughs> приватна. І я, ну, роздивляючись ці карти, достала для себе оце, ну, що я хочу. Я хочу, щоб відбулася подія. Я взяла оцю подію, подія маг, да? Маг – це, ну, якийсь архетип майстра, да, якась майстерність. І, до речі, маг, ну, доволі така швидка карта. І от в нього там посох оцей поднятий, да, і от як він може модернізувати одну ситуацію і перетворити її на іншу. Це, здається, що так, ти дивишся, ну, типа карточка це зробить. Це не робить карточка, це ми, коли працюємо з картками, насправді це ми працюємо з ідеями в нашій голові. Тобто я побачила, що от у мене отака от історія, да? І я хочу, щоб вона вирішилася і от якось модернізувалася. Да? І я другою картою витащила, ну, событие, да, подію. Бачите, маг, у нього жезл біля оцього диявола, і далі в нього він на щось вказує. Да? І наступна карта після події результат, ну, робиться. А результатом я взяла собі, ну, електрика ж треба, тепло, взагалі ідеальне. Якщо пішли ми по старших арканах, я взяла собі результатом сонце, бачите? Ну, найкраще там вирішення ситуації, світло, <laughs> тепло, там прапор перемоги, ну, коротше, класно, да, карточка. І от такі я собі зробила моделюючий розклад, зараз я вам покажу, як воно там виглядає це. Ви самі такого не зробите, тому що треба, щоб хтось, ну, допомагав, хто знає оці архетипічні історії, ментальні картинки. Але я просто хочу показати, що воно працює. І воно працює теж не тому, що карточки працюють. А карточки, вони тільки являються уособленням наших ментальних ідей. В принципі, о, ні, не так. Ага, отак зараз. Раз, два, отак. Важко тут в машині це розкладати, щоб ви побачили. Але я хочу, щоб ви побачили. Ну, приблизно от так воно може виглядати. О. Бачите? Оце ситуація, оце я вибрала, я хочу, щоб якісь майстри долучилися, майстер, щоб він мог преобразувати цю ситуацію і створити результат, ну, повне вирішення проблеми, світло, там багато світла, дуже сонячна така карта, да, сонце, <laughs> щоб все це вирішилося. І от такі карточки я собі розклала, і потім я їх проговорила. І Що виходить? Я, ну, теж така, знаєте, максимально такий результат. Так, щоб через півгодини в мене було світло. Ну, звісно, такого не було. Але через півгодини, вгадайте, що сталося, майстер до нас постукався <laughs> через півгодини майстер. Він прийшов з ЖЕКу, і він, ну, щось там обстежував, але він там щось швидко обстежив, сказав, що ну, з його боку там проблем нема. Але тут почали там вже сусіди долучатися, кудись дзвонити, і дуже швидко хтось додзвонився, там поїхали подивитися щось на підстанції. Да? Теж мах, професіонали. Уявіть собі, в принципі, проблема з електрикою важка, да? Якісь, ну, незрозумілі люди, ну, нас небагато, да, людей, хто зараз оце без світла, да, щоб нашу проблему вирішувати, ну, багато зараз енергетиків зайняті іншими проблемами, але мах, це подія, да, з'явився майстер через півгодини, як сказали, через півгодини хочу мати результати, а результат був тільки, що майстер прийшов, все подивився, ні. Потім з'явилися люди, які поїхали на підстанцію, подивилися на підстанцію і сказали теж ні, ну, все нормально, <laughs> що у вас там ніхто не знає. А це продовжується, вже йде там 16 година без світла, у нас вже холодно, от, тому що у нас автономне тут опалення стоїть. От, а я все практикую, але я бачу, що рух, почався такий дуже дивний рух, що професіонали долучилися вирішувати нашу проблему. І при цьому я кармічно практикую, я оці практики роблю, да? Я роблю смайл-медитації, посвяти, вдячність енергетикам, вдячність, хто долучається, хто нам допомагає. І думаю про свою велику мету, що я повинна про цей досвід також буду людям розказати, тому що їм теж треба буде триматися, що будуть різні випробування. Тобто не буде, скоріш за все, так, що бах, і все у вас там покращилось, як в мирні часи. Скоріш за все, буде оце таке коливання. Що далі виходить? Далі виходить дуже цікава історія, десь через годину нам дзвонять, що знайшли проблему. І знаєте, в чому вони її знайшли? Дивіться, дуже класно відігралися. Вони знайшли проблему в проводах. Бачите, тут проводи. Я потім, коли дивилася на цю карту, ще теж також подумала, що от, інтересно, оце цепі, оці ланцюги, оце щось це може означати. Хоча, в принципі, на карті багато, да, якихось там моментів, на які можна було зосередити увагу. Але ланцюги, і от мене тоді зацікавило. А у нас до під'їзду іде оця, ну, ланцюг, ну, тобто у нас не по землі там прокладені ці проводи, а у нас там така старовинний стовбур <laughs> такий стоїть, і там така висить така штука. І, коротше, вони знайшли проблему в цих проводах, і нам кажуть, ну там якась велика проблема. Ну, я вже заспокоїлася, знайшли, ну, якщо знайшли проблему, значить вже можна займатися вирішенням. Тобто, коли світла не було, і всі бігали, не знали, яка там проблема, і всі так, ну, відмовляються. Ну, тобто, не те, що відмовляються, він каже, у нас тут проблем нема, на підстанції проблем нема, в будинку проблем нема, що сталося, невідомо. І тут нарешті ясність, от ця проблема. І я практикую, да, я не втратила ну, та, наснагу все одно практикувати. Да? Хоча ситуація така, знаєте, потім будуть ще на тебе пальцями показувати, що в тебе <laughs> отака молодець, там 6 днів, 7 днів було світло, а потім бах, і нема, що ж ти там якусь карму там. От. <laughs> Ну, це теж така думка, яка не допомагає, а на тебе занурює. От я кажу, такі думки треба відстежувати і просто їх прибирати для того, щоб крутити педалі в той бік, коли, ну, куди ви хочете прийти, да? Приїхати. От. І вони кажуть, ну там складна проблема, дивіться, напевно, ще десь світло ми вам дамо до вечора. Можливо, десь так от. Ну, точно, типа, не скоро, да? Але це мене заспокоїло, тому що хоча б ми знаємо, що є проблема, яка проблема, і що її можна вирішити, <laughs> ну, до вечора, можливо, і не до вечора, можливо, і пізніше, але це заспокоює. І я продовжую практикувати. Я радію за те, що нарешті знайшли проблеми, що люди так оці відгукнулися, хтось на підстанцію поїхав, і майстер з ЖЕКу прийшов. І швидко, вони прямо швидко взялися і все це почали робити. І вони все це роблять, і я така вже потім захожу, думаю, треба відсвяткувати, що ми так перемогли, тобто зараз проблема вирішиться. І я заходжу на кухню ставити чай, і от вони казали, що там до вечора, але от я заходжу ставити чай, і вони таке бах, вмикають у нас світло. От, і зараз вже кілька днів у нас знову є світло, нас не вимикають. От така історія. Тобто, оце я кажу вам, да, що радійте, робіть смайл медитації, знаходьте те, що вас буде підтримувати, і не дозволяйте надовго занурюватися в такі думки, які вас, ну, там, сильно пригнічують. Я дуже сильно розумію, що це дуже важко, але, ну, які в нас варіанти? Ми можемо здатися і погіршити свій стан тим, що будемо сумувати, там, злитися, комусь заздрити, в кого є світло. А можемо, принаймні, це підтримає наш настрій. Якщо ми будемо оці крутити думки в позитивне русло, то принаймні нам настрій покращить. Але якщо ви це будете робити регулярно, як я вам сказала, ви впораєтесь, ми втримаємо нашу енергетику. І наступні навали ми також переживемо. Будь ласочка. І від того, як ви практикуєте, я вже казала, залежите не тільки ви, залежать ті люди, які поряд з вами. Я публікувала відео про метрономи, тому що там, де ми знаходимося, оцей головний метроном, який завдає тон, це ми. Тому що ви знаєте ці практики, ви можете тримати, ну, як сказати, удар, да? <laughs> Ви можете тримати позитивну хвилю. Якщо ви будете в більш позитивному стані, ви підтримуєте інших. І люди, ну, краще, принаймні, ці аспекти життя переживуть. І ще Це не тільки психологічно вас підтримує, це дійсно змінює реальність. От я вам показала зараз свою історію, у мене не було світла в ітогі, скажу, скільки, 16 годин. 16 годин. Ну, я така особлива людина, да, я трошечки відчуваю краще простір, ну, в мене є певна там, да, практика. Я відчувала, що в мене буде от зараз випробування, але <laughs> воно пройшло, я його витримала, і воно було дуже важким. От, і зараз ще вам така нагода була, да, розказати про карти. Ще раз хочу сказати, що карти – це не містична якась історія. Да? Самі оці картиночки, ну, вони не можуть працювати як якась, знаєте, чарівна паличка, там махнули, там тобі... Але вони, це певні, знаєте, Wi-Fi, да? Певні такі штуки, як Wi-Fi, з'єднання з певною історією, яка тобі потрібна, архетипічною історією. В кожній карточці зафіксована архетипічна історія, пов'язана, в принципі, з кожною людиною. Ми всі оці стани проживаємо. Ну, наприклад, стан мага. Стан – це коли ми в чомусь професійні, професіонали, ми можемо швидко знайти проблему і швидко її вирішити. Оце архетипічна історія, да, от така. І якщо, ну, дивлячись через карточку, ну, я вже сама собі таке роблю, а для людей я роблю, коли я їм, ну, це розповідаю і настроюю на цю волну, да, от на цю архетипічну історію. І тоді оцей простір, який ми викладаємо через моделюючий розклад, він починає бути таким, знаєте, більш потужним. Да? Але щоб це спрацювало, нам треба робити добру карму. Тобто усі ці карточки працюють тільки виключно тому, що в нас є оця, ну, добра карма. Тобто ми робили добро для інших, а через карточки ми можемо просто сказати, в яке русло, ну, направити, спрямувати оцю нашу карму. От і все. От. Напишіть мені, будь ласка, як вам цей етер, <laughs> що ви для себе там відмітили, як вам, до речі, історія про карти. Я казала, що я буду іноді розповідати вже і про карти, от, але карти, я хочу сказати, вона дуже класна практика, але вона не базова. Базова – це кармічні практики. А карти, вони дуже-дуже сильно допомагають, я б сказала, з візуалізацією тих, ну, шляхів і результатів, до яких я там крокую, і там мої клієнти крокують. Ось. Ну, поділіться вашими думками з цього етеру, <laughs> що ви, можливо, для себе візьмете в практику. І тримаємося, і вас дуже прошу, не вірте <laughs> тому, що я кажу, перевірте, перевірте. Ці знання не я вигадала, їм 2500 років. От, і якщо ми практикуємо, ми дійсно змінюємо реальність, ви побачите. Ну і підписуйтесь, звісно, на цей мій канал. Я буду розповідати, як взагалі різні результати можна досягати за допомогою кармічних практик, психологічних практик. Ну і про таро теж буду розповідати, тому що таро для мене це, ну, дуже така яскрава і, <laughs> я б сказала, ну, дієва практика для, ну, певних візуалізацій. Да? Тобто таро – це ментальна робота, це не робота картинками. Карточка, картонка нічого не може зробити. Це основна робота у нас іде тут. Просто таро допомагає з фіксацією і візуалізацією тих шляхів, які ми для себе прагнемо. Всім доброго дня і до нових зустрічей!